Привіт! Сьогодні змагаємо з чатом G P T. Він заявив, що неможливо шістдесят неправильних дієслів сказати за хвилину з перекладом. Тобі ж на кожну секунду по одному дієслову. От зараз це і перевіримо. В мене є таймер. Приготувалися. Поїхали! Be – бути, have – мати, do – робити, say – казати, go – йти, get – отримувати, make – робити, know – знати, think – думати, take – брати, see – бачити, come – приходити, want – хотіти, give – давати, find – знаходити, tell – розповідати, become – ставати, show – показувати, leave – залишати, feel – відчувати, put – класти, bring – приносити, begin – починати, keep – тримати, hold – тримати, write – писати, speak – говорити, stand – стояти, hear – чути, meet – зустрічати, run – бігти, sit – сидіти, lose – втрачати, play – платити, read – читати, drive – водити, grow – рости, cut – різати, break – ламати, fall – падати, catch – ловити, drink – пити, buy – купувати, wear – носити, build – будувати, sleep – спати, sell – продавати, teach – навчати, swim – плавати, sing – співати, rise – підніматися, send – надсилати, choose – вибирати, wake – прокидатися, drive – керувати, eat – їсти, win – вигравати, fight – боротися, steal – красти, understand – розуміти. Ура! Вам завдання. Яке дієслово було правильним? Перевірте це, напишіть мені в коментарях, чи ви помітили, а чи зможете ви сказати вже не на час, але сказати три форми цих дієслів. Пишіть, підписуйтесь, будемо вчитися разом. Пока!